Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми познайомимося з двома притчами про блудного сина та доброго самарянина. Розпочнімо з притчі про блудного сина. Ця історія війшла до скарбниці світової літературної спадщини та має величезний вплив на культуру та суспільство. Чому ця історія така важлива? Бо вона розповідає про милосердя, про прощення та можливість другого шансу. Це не просто подія зі світу Біблії, але й історія, яка має важливий життєвий зміст для кожного з нас. Я впевнена, що цей урок не лише розширить ваші знання, але й надихне задуматися про значення милосердя та прощення у сучасному світі. Ця історія взята з Нового заповіту Біблії, де її знайдете в контексті біблійних притч. Згадаємо, що Біблія містить кілька частин, серед них Старий та Новий заповіт. У Новому заповіті оповідається про життя Ісуса Христа. Він учив людей бути милосердними та розповідав їм притчі. Серед них ми знайдемо сьогоднішню історію про блудного сина. А зараз пропоную вам ознайомитися з текстом за QR-кодом або посиланням. Отож, для початку зафіксуємо, що таке притча. Притча – це короткий розповідний твір, що містить повчання в алегоричній формі. Для кращого розуміння тексту пропоную до вашої уваги мультфільм про блудного сина.
В одного чоловіка було два сини. І молодший із них сказав батькові.
Батьку, дай мені частину маєтку, що належить мені.
І батько поділив поміж ними маєток.
Молодший син пішов з батькової хати та подався у далекі краї. Він розтратив все своє майно, живучи марнотратно.
А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і хлопець став бідувати. І пішов він тоді і найнявся до одного з мешканців того краю, а той вислав його на поля пасти свиней.
І бажав він наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та ніхто й тих не давав йому.
Після тяжкої роботи хлопець згадав батька, розкаявся у своєму вчинку і подумав, що він не вартий називатися сином свого батька, тому буде проситися до нього у найми, аби мати трішки хліба. Так він і вчинив. Встав і пішов додому, до батька свого. Батько ще здалеку, побачивши сина, переповнився жалем, побіг йому назустріч і припав до його шиї, і почав цілувати сина.
Принесіть негайно найкращий одяг. І одягніть його, і персня подайте йому на руку, і сандалі на ноги. Приведіть теля годоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий та ожив, був пропав і знайшовся.
І почали веселитись вони. А його старший син був на полі, і коли він ішов і наближався додому, то почув музику й танці.
Що? Що це таке?
То повернувся твій брат, і ваш батько наказав заколоти теля годоване.
Старший брат розгнівався і ввійти не побажав. Тоді вийшов батько та став просити його.
Батько, я ось стільки років служу тобі і завжди слухався тебе. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями я потішився. Коли ж цей твій син вернувся, що витратив твої гроші та проїв твій маєток з блудницями, ти для нього наказав заколоти годоване теля.
Батько ж сказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». У притчі під батьком слід розуміти Бога, а під блудним сином – грішника, що кається. Спробуємо розібратися із іншою символікою твору. Отож, ми вже з вами визначили, що батько – це Бог, а сини – це люди. Маєток, який молодший отримує від батька, це дари Божі. Марнотратство – це гріх. А от коли молодший син збіднів, то це наслідки гріха. Покаяння у творі – це ніби повернення до Бога, переосмислення. Наприкінці прощення від батька – це Божий дар. Спробуємо з вами правильно з'єднати тему, ідею та основну думку притчі.
Тема – це розповідь про молодшого сина, який повертається додому, пройшовши через помилки й випробування. Ідея – навіть ті, хто відступив від праведного шляху, може знайти прощення і знову з'єднатися з рідними. Основна думка – важливість милосердя та прощення у відносинах між батьками та дітьми. До речі, у самій назві звучить слово «блудний». Чи усі розуміють це значення? Ні? Розповідаю. Блудний – це особа, яка відходить від моральних або релігійних принципів, веде марнотратний спосіб життя. Перевіримо, чи уважно ви прочитали текст. Перед вами зображення. Установіть правильну послідовність подій у притчі. Зупиніть відео та виконайте завдання. Отож, перевіряємо. Для початку беремо зображення, на якому чоловік дивиться удалечінь, на свого сина. Наступне зображення – син веселиться та радіє новому життю. Здогадалися, яке наступне зображення? Так, правильно, після того, як молодший витратив гроші, то він пас свиней. Далі обираємо зображення, де батько обіймає сина. Останнє зображення – розмова батька зі старшим сином. Молодці, прекрасно впоралися. Пропоную нам ознайомитися ще з однією притчею. Це історія про доброго самарянина. За QR-кодом або посиланням прошу ознайомитися з текстом, а потім перевіримо, чи уважно ви прочитали текст. Отож, перше запитання. До якого міста відправилася людина з притчі? А. Єрусалима, Б. Єрихона, В. Ханаану, Г. Вавилона. Так, молодці, правильна відповідь Б. Цитую. Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона. Друге запитання. Що сталося з людиною по дорозі? А. Тяжко захворів. Б. Знепритомнів. В. На нього напали розбійники. Г. Загубив усі свої речі. Правильна відповідь В. На чоловіка напали розбійники. Третє запитання. Укажіть, хто йшов тією дорогою та побачив чоловіка. А. Священник, левіт, самарянин. Б. Коваль, священник, левіт. В. Левіт, гончар, розбійник. Г. Священник, самарянин, іудей. Так, молодці. Правильна відповідь А. Священник, левіт, самарянин. Четверте запитання. Куди привіз самарянин чоловіка? А. До себе додому. Б. У лікарню. В. До свого знайомого. Г. У готель. Яка правильна відповідь? Так, це Г. Самарянин привіз чоловіка у готель. Останнє запитання, п'яте. Скільки самарянин дав господарю динарій? А. 5, Б. 3, В. 2, Г. Узагалі нічого не давав.
Молодці! Правильна відповідь В. 2. Спробуємо з вами сформувати тему, ідею та основну думку притчі. Тема – розповідь про чоловіка, який був пограбований і побитий. Два релігійні служителі не допомогли, натомість самарянин, який був людиною з іншого племені, зупинився і допоміг йому. Ідея. Кожна людина, незалежно від її релігії, віросповідання чи національності, є ближнім для нас і заслуговує на нашу любов і милосердя. Основна думка. Ми повинні проявляти любов і милосердя до всіх людей, які потребують допомоги, навіть якщо вони не є нашими друзями чи родичами. Наприкінці нашого заняття хочу пограти з вами у гру «Де є милосердя?». Я читаю вам історію, а ви маєте вказати, чи є тут милосердя, чи ні. Отож, перша ситуація. Діти у дворі спостерігають за цуценятами, які виглядають голодними і загубленими. Одна дитина бере цуценя додому, годує і просить батьків знайти їм власника. Чи є це виявом милосердя? Так, це прояв милосердя, бо дитина допомогла цуцикам. Спочатку нагодувала їх, а потім намагається знайти власника для них. Наступна ситуація. У школі кілька дітей насміхаються над однокласником, бо він новенький у школі. Вони не допомагають йому адаптуватися в новому оточенні. Чи є це прикладом милосердя? Ні, це не є прикладом милосердя. Неприйняття новенького дітьми в класі є проявом відсутності милосердя. Милосердя передбачає розуміння та підтримку, особливо тих, хто потребує цього найбільше. Сьогодні ми розглянули дві важливі притчі з Біблії – про блудного сина та про доброго самарянина. Кожна з цих історій має свої особливості та моральні уроки, які можна застосувати у нашому житті. Ці притчі допомагають нам розуміти моральні цінності, які можна застосувати у нашому повсякденному житті. Нагадують нам про важливість милосердя, любові до ближніх та готовності допомагати тим, хто потребує цього. Нехай ці уроки історії супроводжують нас у нашому житті і надихають на добрі дії. На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Незабаром зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!